Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування! Українська народна казка Сірко та Вовк. В одного чоловіка був собака Сірко. Тяжко старий. Хазяїн бачить, що з нього нічого не буде, що він вже й до хазяйства не здатний, і прогнав його від себе. Цей Сірко никає по полю. Коли це приходить до нього вовк та й питається: "А чого це ти тут ходиш?" Сірко сумно йому й відповідає: "Що ж, брате, прогнав мене хазяїн, а я й хожу тут без діла." Тоді вовкові шкода стало собаки, та й каже: "А може, зробимо так, що він тебе поверне до себе?" Сірко зрадів та й відповідає: А зроби, голубчику, а я вже таки чимось віддячу тобі. Вовк подумав та й каже: "Ну, гляди, як вийде твій хазяїн з жінкою сіно косити, і вона дитину положить під копою, то ти будеш близько ходити коло того поля, щоб я знав, де те поле. То я й візьму дитину, а ти будеш забирати її у мене. Тоді наче я тебе і злякаюся, та й пущу дитину." У жнива той чоловік і жінка вийшли в поле сіно жати. Жінка положила свою маленьку дитину під копою, а сама і жне біля чоловіка. Коли це біжить вовк, то за дитину і несеться полем. Сірко за тим вовком доганяє його, а чоловік кричить услід: "Гаджа, Сірко!" Сірко якось догнав того вовка і забрав дитину. Приніс до того чоловіка та й отдав йому. Тоді той чоловік вийняв з торби хліб і кусок сала та й каже до собаки: "На, Сірко, з'їж за те, що не дав вовкові дитини з'їсти."
Ото увечері ідуть з поля, беруть і Сірка з собою. Прийшли додому, а чоловік і каже жінці: "Агов, жінко, вари лишень гречені галушки та сито і салом затовчи". Тільки що вони і зварилися, він садовить Сірка за стіл та й сам сів біля нього. "А сип, жінко, галушки, та й будемо вечеряти". Жінка й насипала. Він Сіркові набрав у полумисок. Так уже йому годить, щоб він не був голодний, щоб він часом гарячим не опікся. Ото Сірко й думає собі: "Треба подякувати вовкові, що він для мене таку вигоду зробив". А той чоловік, діждавшись м'ясниць, віддає свою дочку заміж. Сірко пішов у поле, знайшов там вовка та й каже йому: "Прийди до мене в неділю увечері до города мого хазяїна, а я тебе зазву у хату та й віддячу тобі за те, що ти мені таке добро зробив". Ото вовк, діждавшись неділі, прийшов на те місце, куди йому Сірко сказав. А в той самий день у того чоловіка було весілля у його дочки. Сірко вийшов до вовка та й привів його у хату і посадовив його під столом. Ото Сірко на столі узяв пляшку горілки, м'яса доволі і поніс під стіл. А люди хотіли ту собаку вже бити. Так тільки чоловік і каже їм: "Не бийте Сірка, він мені добро зробив, то я йому добром буду віддячувати, поки його до віку". Сірко, що найсмачніше на столі лежить, бере та й подає вовкові. Наготував, напоїв вовка так, що той аж сп'янів. Вовк не втримався та й каже: "Ой, зараз буду співати".
Сірко каже до нього: "Ей, не співай, бо тут тобі буде лихо. Лучше я тобі ще пляшку горілки дам, та ти тільки мовчи". Вовк як випив ту пляшку, так і каже: "Ой, буду зараз співати". Та й як завиє під столом. Тоді деякі люди повтікали з хати, а деякі хотіли вже бити вовка. А Сірко і ліг на вовкові, наче хоче задушити. Хазяїн тоді за собакою вступився. "Ей, не бийте вовка, бо ви мені ще Сірка уб'єте. Він і сам йому раду дасть. Ось, не займайте". Ото Сірко вивів вовка аж на поле та й каже йому: "Ти мені добро зробив, а я й тобі". На тому і розпрощалися вовк і собака. Кінець. Цап та баран. Жили на одному подвір'ї цап та баран. Були вони великими приятелями. Останній жмут сіна між собою ділили. А коли вила у бік, то це коту Васильку. Він такий злодій та розбійник, завжди нишпорить та винюхує, що де погано лежить, щоб поцупити. От лежать собі цап та баран та й розмовляють. Де не взявся тут кіт сірий живіт. Іде і жалісно плаче. Цап та баран його та й питають: "Котику, братику, сіренький животику, про що ж ти плачеш, на трьох ногах скачеш?" "А як же мені не плакати? Била мене господиня, вуха смикала, ноги ламала, та ще й задушити обіцяла". "А за яку ж таку провину тобі така погибель?" "Та за те мені погибель, що сметанку злизав". І знову заплакав котик. "Котику, воркотику, сіренький животику, про що ж ти зараз плачеш?" "А як же мені не плакати? Баба мене била та промовляла. От прийде до нас зять, чим його годувати? Таки доведеться колотити цапа та барана".
Заревли цап та баран. Ах ти, сірий котище, дурне лобище, нащо ти нас занапастив? Ось ми тебе забодаємо. Тут котик-воркотик провину свою визнав та став вибачатися. Цап та баран його пробачили і стали втрьох думати, як далі бути та що робити. Ану, середній брате, запитав кіт барана, чи міцний у тебе лоб? Спробуй-но об ворота. Піднявся баран, сходу стукнувся лобом в ворота. Похилилися ворота та не відчинилися. Ану, старший брате, запитав кіт в цапа, чи міцний у тебе лоб? Спробуй-но об ворота. Піднявся цап, розбігся, вдарився, ворота й відчинилися. Курява до неба підіймається, трава до землі прихиляється. Біжить цап та баран, а за ними скаче на трьох ногах кіт сірий живіт. Втомився котик, почав благати названих братів. Цапе та баране, не покиньте меншого брата. Узяв цап кота, посадив його на себе. І поскакали вони знову по горах, по долах, по сіпучих пісках. Довго бігли і день, і ніч, поки в ногах сили вистачало. Ось добігли до якогось стану на крутому пагорбі. Під тим пагорбом кошене поле. На полі стоги, наче будинки стоять. Зупинилися цап, баран та кіт відпочивати. А ніч була осіння, холодна. Де бути вогню? Думають цап та баран, а кіт сірий живіт вже знайшов берести, обгорнув цапові роги та велів йому з бараном стукнутися лобами. Стукнулися цап з бараном, та так сильно іскри з очей посипались. Береста і запалала.
Розвели вони багаття, сіли та й гріються. Не встигли як слід обігрітися, бачуть, завітав до них непроханий гість, ведмідь косолапий. Пустіть погрітися, відпочити, що й сил моїх зовсім нема. Сідай, сідай, Михайло Івановичу, звідки ти йдеш? Ходив на пасіку та й побився з мужиками. Стали вони вчотирьох на ніч вкладатися. Ведмідь під стогом, кіт на стогу, а цап з бараном біля багаття. Раптом йдуть сім сірих вовків, восьмий білий, і прямо до стогу. Замекали цап та баран з переляку, а кіт, сірий живіт, повів таку розмову. Друже білий, над вовками князь, не сердь нашого старшого брата. Він сердитий, як розійдеться, нікому не минути лиха. Невже не бачиш в нього бороди? Адже в ній сила. Бородою він звірів побиває, а рогами тільки шкіру знімає. Краще щастю підійдіть та попросіть. Хочемо, мовля, пограти, силу спробувати з меншим братиком. Он з тим, що під стогом лежить. Вовки на те коту вклонилися, обступили ведмедя і почали його задирати. От ведмідь кріпився, кріпився, та й як розмахнеться лапами по вовках. Вони перелякалися, вибралися аби як, підіпхавши хвости, та й мерщій тікати. А цап та баран тим часом підхопили кота та й побігли в ліс. І знову натрапили на сірих вовків. Кіт жваво видерся на верхівку ялини, а цап з бараном обхопилися передніми рогами за ялиновий сук та й повисли. Вовки стоять під ялиною, зубами брязкають. Бачить кіт, сірий живіт, що справи кепські. Став кидати у вовків ялинові шишки та й примовляти. Раз вовк, два вовк, три вовк. Якраз по вовку на брата.
Я кіт нещодавно двох вовків з'їв з кісточками, то ще не зголоднів. А ти, великий брате, на ведмедів ходив, та й не спіймав. Бери собі і мою долю. Тільки сказав він таке, цап зірвався та впав рогами на вовка. А кіт, знай своє, кричить: "Тримай їх, лови їх!" Тут на вовків напав такий страх, пустилися бігти, не озираючись. Так і втекли. А кіт, сірий живіт, цап та баран пішли своєю дорогою. Кінець. Українська народна казка "Собака, кіт та вовк". Був одного разу господар, і мав він собаку, але щось не давав йому зовсім їсти і дуже частенько бив його. Так той пес і покинув такого господаря. Пішов геть від нього світ за очі. Іде, йде, здибався з вовком. Так вовк до нього й говорить: "Як ся маєш, приятелю?" А ну добре маю. А куди ж це ти так ідеш? Та от, волочуся, покинув господаря та йду в світ за очі. Ну то йди зі мною, будемо волочитися разом. Якщо ухопимо, будемо купою їсти, та й не будемо голодні. От і добре. І так ходять разом і разом їдять купою. А щодень то мають свіжину, бо вовк все добре бере й тяне. А пес допомагає дерти і, звичайно, їсти. Так погладкішав пес, від'ївся, відіспався, от вже й покидає вовка, хоче сам ходити по лісі і живитися. Він думав, що це так легко, що йому буде так добре брати створіння, як вовкові. Ось іде, йде, надибав кози. Ну й давай скрадатися. А здобич стоїть, ніби й сама проситься до нього.
Розігнався собака та й на кози кинувся. Хотів ухопити по вовчому. А кози на пса рогами буць-буць, женуть, аж вихор стоїть. Летить псисько, аж ся задихав, аж ся засапав. Ледве втік живий. Зупинився біля дерева, поглядає назад. Кози й не видко. Еге ж, з вовком йому добре було, бо вовк усього схопить та й накормить. А він був до того готовий. Але що ж робити? Іде, йде, надибається з котом, що також шукає їжу. Ну й добре, думає собі пес. Буду мати його за товариша. Та й каже до нього: Ходи зо мною, будемо мати що їсти. Де що надибаємо, то схопимо. Будемо їсти купою і ніколи не будемо голодні. Ну й добре. Ідуть, ідуть, бачать, пасуться коні на долині. А одна кляча стара відбилася від отари. Так, каже пес, я її візьму, але ти будеш мені допомагати. А кіт відповідає: Буду, друже. А пес і каже: О, зараз я її візьму. Ну що ж, подивися, чи ся наїжачилася в мене шия. А кіт і відповідає: Наїжачилася. Ну, а набурився в мене хвіст чи ні? Ну, як набурився. А почервоніли в мене очі? Ох, як почервоніли. Ну й добре. А далі вже той пес почав скрадатися до клячі. А та як помітить його, та як оберне, як його копитами ввалить в саму голову. Пес так відлетів на бік, що аж не встигнув кліпнути очима. А кіт допіру до нього підходить, дивиться, хитає головою. Ого, як в тебе наїжачилася шия, а як набурився хвіст, і очі почервоніли. Поволочився собі кіт геть, а пес відійшов та й потягнув до лісу шукати вовка. Кінець.
Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!